Будь ласка, Радикальна партія, Олег Ляшко, прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Робота над проектом постанови справді тривала досить стільки часу, що можна було б масу інших проблем вирішити. Що стосується цієї постанови, наша фракція не заперечує підтримати цю постанову, але за умови, щоб 16 осіб, народних депутатів, які голосували за диктаторські закони 16 січня, були вилучені з переліку тих, що обійматимуть керівні посади в комітетах. Хочу нагадати, відповідно до Закону про Регламент, керівні посади в комітетах – це голова, перший заступник, заступник і секретар. У розданому проекті постанови 16 причетних до кривавих злочинів пропонується обійняти керівні посади в Верховній Раді. Я вважаю, що вони не керівні посади повинні обіймати, а вони повинні в тюрмі сидіти за ті злочини диктатури Януковича. І це недопрацювання Генеральної прокуратури і влади, яка дала можливість цим пройдисвітам проскочити до Верховної Ради замість того, щоб відповідати перед